Інформація про стан оперативної обстановки на минулому тижні, тобто з дванадцятого по вісімнадцяте березня включно. За даний період до чергової частини Ніжинського відділу поліції надійшло двісті сорок шість заяв та повідомлень. У дві тисячі шістнадцятому році цифра становила сто дев'яносто дев'ять, тобто бачимо про ріст звернень приблизно двадцять відсотків. З них до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено сорок чотири кримінальні провадження. У дві тисячі шістнадцятому році було внесено сорок п'ять кримінальних проваджень, тобто по кримінальним подіям немає ніякого росту, тобто залишається ситуація на такому ж самому рівні. З них це тілесних ушкоджень п'ятнадцять було внесено, крадіжок двадцять чотири і по одному це незаконне поводження з вогнепальною зброєю, підробка документів, самовільне заняття земельної ділянки і одне шахрайство. По адміністративній практиці з працівниками поліції було складено на минулому тижні сто тридцять два адмінпротоколи. У дві тисячі шістнадцятому році було складено всього лише шістдесят, тобто більше, ніж у, да, за тиждень, більше, ніж у два рази. Із них по лінії е, безпеки дорожнього руху було складено шістдесят один протокол. Так, на великотонажний транспорт було складено двадцять два протоколи. Е, по лінії загальній, це тобто дільничих інспекторів поліції та ка ем ес було складено, ну, загалом складено сто тридцять два протоколи. З них це сорок четверта стаття незаконне вироблення, зберігання е, та перевезення наркотичних засобів без мети збуту, один протокол. Е, даний протокол складають, коли е, кількість або вага наркотичних засобів не е, дозволяє притягнути особу до кримінальної відповідальності. Також сто п'ятдесят друга порушення державних стандартів у сфері благоустрою, сто сімдесят третя дрібне хуліганство, вчинення насильства в сім'ї було складено сім протоколів, дев'ять протоколів за куріння тютюнових виробів у заборонених місцях, два протоколи за виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його виготовлення, тридцять чотири протоколи – це розпиття пива та алкогольних напоїв у громадських місцях, вчинення цього ж порушення повторно протягом року сім протоколів, сто сімдесят четверте невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей чотири протоколи, вчинення неповнолітніми адмінпротоколів, о, адмінправопорушень два складено протоколи, порушення громадянами правил адміннагляду два протоколи, Також складений протокол за порушення громадянам встановлення строків реєстрації вогнепальної, мисливської та холодної зброї. Серед кримінальних правопорушень на минулому тижні резонансних подій особливо не трапилося. Можна відмітити це під час проведення обшуку в селі Лосиновка у місцевого жителя було виявлено та вилучено пістолет з набоями, який направлений на експертизу. Проводяться подальші слідчі дії. Також інформація, багато листів з міськвиконкому надходить з приводу порушень по вулиці Шевченка в будинку сто двадцять вісім, там, де проводяться незаконні автомати встановлені. Також слід зачитати, що в провадженні слідчого відділу Ніжинського відділу поліції перебувають матеріали кримінального провадження номер двісті двадцять два від шістнадцятого року, від дванадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року за фактом здійснення діяльності, пов'язаної з організацією, проведенням та наданням можливості доступу до азартних ігор. Це стаття двісті три, прим. два, частина перша. В рамках даного кримінального провадження розглядаються також заяви громадянки Нещерет щодо скарг на діяльність закладу «Лотомаркет». Слід відмітити, що шістнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року в ході розслідування даного кримінального провадження слідчим Ніжинського відділу поліції було в даному приміщенні проведено санкціонований обшук, під час якого вилучена комп'ютерна техніка. В подальшому вилучена техніка була досліджена судовими експертами у рамках виконання постанови про призначення комп'ютерно-технічної експертизи. Згідно висновку експерта, на жорстких дисках всіх вилучених системних блоків виявлено програмне забезпечення iConnect, що є ігровою програмою та являє собою імітування гри на ігровому автоматі. Повідомляємо, що під час відпрацювання міста Ніжина та району на предмет виявлення незаконних ігрових залів, згідно отриманої інформації, у нежитловому приміщенні вулиця Шевченка, сто двадцять вісім, міста Ніжин, невідомі особи продовжують незаконну діяльність, пов'язану з наданням доступу до азартних ігор на комп'ютерних симуляторах, незважаючи на проведений там обшук та вилучення комп'ютерної техніки, прикриваючись при цьому вивіскою пункту розповсюдження державних лотерей. В подальшому сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року співробітникам Ніжинського відділу поліції та управління захисту економіки в Чернігівській області в згаданому вище приміщенні, яке, згідно довідки, ка пе Ніжинське ем бе те і зареєстровано на праві власності за ТОВ «Гастроном Ніжинський», керівник Ступак Микола Іванович, на підставі договору купівлі-продажу, посвідченого нотаріусом, тобто це офіційна інформація. Проведено знову обшук, під час якого вилучено чотирнадцять електрообчислювальних машин і один ноутбук з місця адміністратора та з каси, яка розташована в приміщенні, було вилучено грошові кошти в розмірі близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Всіх присутніх осіб було допитано в якості свідків. Проводяться слідчими діями подальші слідчі дії. Інформацію щодо присутніх не розголошується, так як це таємниця судового розслід-, досудового розслідування.